Привіт! Поговоримо про те, як легалізуватись, якщо твій статус – це охорона часова або тимчасовий захист. Це відео ми підготували, виходячи з ваших запитань, які ви нам задаєте на нашому інстаграмі m k legal крапка info. Якщо ви ще не підписані, то можете підписатись, посилання є тут внизу. А так само, якщо ви не підписані на цей канал YouTube, то так само запрошую до того, щоб стати нашим підписником. І тут одразу треба зазначити, що якщо ви маєте посвідку на тимчасове або постійне проживання в іншій державі Євросоюзу, наприклад, в Румунії, Болгарії чи, не знаю, там в Німеччині, то ви не зможете легалізуватися за схемою, яка запропонована особам, що мають тимчасовий захист. Бо в такому разі тимчасовий захист на вас не розповсюджується. Інша е, квестія, тобто інша справа так само стосується осіб, які мають е, громадянства інших країн Євросоюзу. Тобто, якщо у вас є українське громадянство, плюс ще якесь громадянство, наприклад, Румунії, Болгарії чи Німеччині або навіть Польщі, то у цих випадках так само ви не маєте змоги легалізуватися за схемою, яку ми будемо е, обговорювати далі у цьому відео. Є дві найрозповсюдженіші підстави для легалізації. Перша – це робота, а друга – це бізнес. Для кожної з цих причин перше, що треба зробити, це заповнити вньосок на сайті МОС. На цьому сайті є різні мовні версії інтерфейсу, але вньосок треба заповнювати латиницею, тобто тими буквами, які у вас написані в паспорті. Також до цього вньоску треба додати ваші додаткові документи. Список цих документів відрізняється. Один є для роботи, а другий для бізнесу. Якщо говорити про роботу, то важливим додатком буде załącznik номер один, тобто це додаток номер один. Для чого цей додаток є важливим? Бо це інформація від вашого роботодавця. Тобто роботодавець його заповнює і е, там містяться дані про е, місце вашої праці. Так само роботодавець підписує цей додаток. Так само е, треба буде додати виписку з реєстру про фірму роботодавця і е, ваш трудовий договір. Якщо говорити про види трудових договорів, то треба тут зазначити, що офіційними договорами являються умова о праці, умова о діло, умова злецення. І так само є ще така умова менеджерська, тобто якщо ви виконуєте функцію керівника, тобто менеджер на підприємстві. Все, що інше, якщо це не офіційна праця, якщо у вас там якісь інші такі домовленості, так, ви не, не платяться податки, ЗУС, то це все не рахується, це не буде підставою. Так само серед додатків треба виділити паспорт, песель, тобто видрук песель на е, папірі а чотири, і Умова найму, тобто умова найму вашого мішкання, тобто того місця, де ви проживаєте. Також треба додати чотири фотокартки особи, яка подається. Розмір – це три з половиною на чотири з половиною сантиметрів. Так само є адміністраційний збір чотириста сорок злотих, який треба заплатити перед розглядом справи. І після того, як ви отримаєте позитивне рішення, ще треба буде заплатити сто злотих за видачу пластику. Кілька лайфхаків, як заповнювати внесок. По-перше, якщо у вас немає інформації, ну ви не, попросту не маєте інформації якоїсь, що, що треба вказувати у внеску, то у тому місці ми радимо не залишати то все попросту пустим, а додати там слово «брак». Тобто, наприклад, якщо ви не маєте родичів, то е, у тій табличці, в якій треба вказувати е, дані ваших родичів, що з вами проживають у Польщі, то там можна вказати замість е, нічого слово «брак». Для чого це робити? Що якщо залишити ці місця пустими, то, е, виходячи з нашої експертизи, е, орган досить часто просить попросту ви, е, про пояснення щодо тої, е, того чи іншого місця. Ну, якщо у вас, наприклад, ви залишили, що немає родичів, то орган буде просити вас уточнити, чи насправді ви не маєте родичів. І це буде затягувати ваш е, процес розгляду. Другий лайфхак стосується фото. Якщо ви зробили фото, то радимо вам завжди мати електронну версію цих фотографій, бо дуже часто орган втрачає, тобто губить, попросту губить ваші фотокартки і просить знову подавати ті самі фото. Третій лайфхак стосується умови найму житлового приміщення, в якому ви проживаєте. Радимо вам зробити або копію у нотаріуса цієї умови, тобто оригіналу цієї умови, або подавати цей договір в оригіналі, тобто попросту оригінальну версію цього договору, що ризиково, бо можуть втратити, орган може втратити цю версію. І третя, третя опція – це піти з оригіналом до відділу до справ іноземців і там зробити копію вже в самому цьому відділі. Тобто не подавайте е, скопійованих версій умови, які не мають оригінальних підписів, бо орган не вважає це за доказ. Якщо ви маєте ПЕСЕЛ УКР або є громадянином України, то так само треба сказати, що е, ці два статуси не мусять е, виказувати мінімальну заробітну плату. Що значить, що ви можете заробляти менш, ніж мінімальна заробітна платня.
Але варто пам'ятати про те, що хоч і немає вимогу показувати мінімальну заробітну плату відділу до справ cudzoziemców, так, до справ іноземців, але існує все одно вимога, би у вас хоча ж би щомісячно було вісімсот злотих. Це соціальний мінімум, це обов'язково соціальний мінімум. Тобто ви не можете фактично заробляти менш ніж вісімсот злотих на місяць. Ще один лайфхак. Дуже часто інспектори, коли ви питаєте в них про справу, говорять вам, що можуть вам надати інформацію тільки і вилончно телефоном, тобто ви виключно по телефону. Не раджу вам на це погоджуватися, тому що, не знаючи мови, наприклад, польської мови у цьому випадку, ви можете погодитись на ті речі, які не розумієте. І це може досить критично ускладнити вам справу. Тому бажано спілкуватися з органом письмово. Якщо ви отримали децизію в вашій справі, то через чотирнадцять днів ви вже не будете мати вашого статусу тимчасової охорони. Децизія – це не завжди значить то, що ви отримуєте разом з, з нею пластик, тобто пластикову картку. Тобто не раджу вам виїжджати до того моменту, поки ви не отримали пластикову картку, але от вже отримали децизію, тобто маєте вже децизію на руках. Дякую вам за увагу. У наступному нашому відео ми розглянемо отримання карти побиту у зв'язку з бізнесом.